Так, всім привіт! Сьогодні хотів з вами поговорити про <clears throat> розведення птиці, в принципі. На що потрібно звернути увагу, тому що дуже багато людей роблять одні й ті самі помилки, а потім інші не знають, що з цими помилками зробити, коли ці помилки появляються у них на подвір'ї. Ось я зіткнувся з такою помилкою. Ось вона пішла, це коричневий качур. Може, він ще колись до нас підійде, то я вам його покажу поближче. Але як правильно підійти до розведення птиць? Насамперед, якщо це початківець, рекомендую почати одразу з дорослої птиці. Тобто купити хорошу сім'ю, не пожаліти грошей на хорошу сім'ю. Купити і бути впевненим в тому, що у вас хороша сім'я, в принципі. І що вона здорова, тому що всі стараються купити щось подешевше. В кінцевому результаті виходить так, що скупий платить двічі, а дурак пожиттєво. Тож, будь ласка, не будьте скупим, а тим більше дураком, і не пожалійте грошей на хорошу птицю. <clears throat> Сказати, що я десь щось не так купив і тепер жалію, я цього не скажу. Скажу тільки те, що мене якби обдурили. Ну, до цього зараз йдемо. Чому купити потрібно дорослу птицю? Тому що ось мій молоднячок, ось голубенька качечка, чорна качечка, ось все, майже все, що тут є, це все те, що вивів я. Це все мною виведене вручну. Я любитель контролювати всі процеси, тобто я від А до Я все роблю сам. Молодняк вивівся, я відібрав, якщо не це мускуси, тому що мускуси я не інкубую, а їх виводять самі качки. Молодняк вивівся, я його відібрав і далі сам займаюся цим молоднячком. Чубаті, бігуни, вони всі йдуть в інкубатор, тому що качки просто на яйця не сідають. Ось можете, такий красивий голубий качур, великий, хороший, статний. Так, це не ця німецька селекція, там це не, качури не важать 9 кг. Стандартні качури 6 кілограмові. 6-7 плюс-мінус. І ось можете бачити там коричневий качур. Ось цей голубий і ось цей коричневий. Голубий від нього молодший більше як на місяць. Хоча по обводці очей цього не скажеш, але місяць різниці між ними. Подивіться, яка велика різниця в рості.
Коричневий качур від голубого відстає масою десь кілограми на півтора. Чому так сталося? Тому що є люди, які йдуть на кількість. Для них не важлива якість птиці. Ось можете бачити, моя голубенька качечка, вона, в принципі, не набагато менше від цього качура коричневого. Хоча повинна бути щонайменше в два рази від нього менше. Людина пішла на кількість. Раніше, ну, тобто я коли купляю птицю, я читаю рекомендації, я питаюся знайомих, хто коли в кого купляв, які враження, яка птиця, що, яке спілкування з власником, тобто, що він може розповісти, збираю максимальну кількість відповідей, тоді це все обдумую і тільки тоді починаю спілкуватися з заводчиком. Так було і цього разу. Мій хороший знайомий, дуже хороший знайомий, мені порекомендував його, казав, що в нього колись купляв коричневого качура. Ну, це було 12 років назад, тому що його качурові вже 12 років, ну якось так виходить, що він мені показав качура, качур у нього дуже красивий, дуже великий, дуже статний. Ну там просто не придрешся. Ну і я, послухавши його, зв'язався з власником ось цього екземпляра. Як можете бачити, ну реально качки від нього не набагато менше. Не знаю, чи це передає камера, але от я бачу. І купив, ну, ось як можете бачити, в нього ще от на жопі висять всяка грязь. Він ще не зміг нормально вимитися. Він ще не може себе вичистити, вичухати з того, що яким він був. На жаль, в мене немає фотографій, щоб показати, яка буває у людей птиця. І що означає розведення на кількість, тому що потрібно збагатити свою кишеню. Я ніколи не йшов на кількість. Для мене завжди було важливо, щоб птиця от. Ось качечка. Ось качечка. Це все моє. Тобто я стараюся, щоб вони були красиві, щоб їм хватало місця, щоб у них не було проблем. І власник цього качура, йому було важливо вивести якнайбільше молодняку, щоб його продати, щоб на ньому заробити. І раніше він таким не був, але з часом, коли люди починають заробляти на птиці, вони хочуть заробляти максимальну кількість грошей, тому що ніхто не хоче ходити на роботу, всі хочуть от розвести птицю, продати, заробити. В принципі, я не знаю, як це зробити, тому що скільки б я її не продавав, мені, якщо вони заробляють собі на їжу, мені от прям я дуже щасливий, тому що в мене качки їдять і творог, і м'ясо, і все на світі. Ну, мене радує результат потім. Ось моя качечка стоїть.
Красунька. Ось моя качечка. Ось качечка. Ну, тобто я результатом завжди залишаюся задоволений. Ну, мені приходиться в них немало вкладати. А є люди, які б'ють на кількість. І я купився. Я замовив у нього качура. <clears throat> Він мені обіцяв, що качур хороший, великий. Качур приїхав. Ну ось, подивіться, будь ласка. Ну, я ж не вигадую, качур реально маленький. Цей качур вже в мене 3 тижні, він вже вимився. Тому що коли він до мене приїхав, там не було видно, що це качур і якого кольору. Він був просто страшно та й брудний. Як прийти до розмножування птиці? Спочатку запевніть їм хороші умови. Це ось. Я не кажу, що це має бути ідеальні умови. Це має бути, там не повинно їх продувати. У них там повинно завжди бути сухо в клітці їхній, там, де вони сплять. Ось така кліточка метр на метр, її ідеально вистачає на качура і три качки, мускуси. Будь то чубаті, будь то бігунки, в принципі, три гнізда ставляться, качки сідають. Ну, повинно бути місце для таке, щоб качур міг спокійно зайти і собі сісти, потім перемінятися, перекрутитися і так далі. На це потрібно звертати увагу, щоб качур міг покрутитися, розвернутися в клітці, щоб він не скакав по гніздах. Для мускусів, от я ж кажу, це невеликі, це от стандартна птиця. Для неї метр на метр кліточка, от іменно там, де вони сплять, ночують, де вони водять молодняк, ідеально. Кращої їм не треба. Перше, що все потрібно, це сухість. Я навіть, як можете бачити, стелю їм на низ сіно, щоб вони завжди були на сухому. Якщо їм потрібні якісь камінці, повірте, вони між цією соломою, ну тут не глибокий шар соломи, ось вже земля. Але от вони ходять постійно у мене на сухому, у них в принципі немає хвороб, вони не кашляють, вони там не шмаркають, у них не сльозяться очі, вони постійно бігають, вони постійно радуються. Ну ось. Не знаю, получиться, не получиться. Надіюсь, що нічого з цього не получиться, тому що мені цього не потрібно. Якщо вони зараз будуть робити всякі дурниці, це мене буде тільки нервувати. Ну, не вийшло, і це вже радує. Зараз цей качур його зжене, в принципі. А, ні, вийшло.
Получилося, ну і все, качур буде зараз ганяти. Ой, надіюсь, не буде яєць. <clears throat> Так. Зробили сухо, в принципі, для сім'ї качур плюс 3 качки не потрібно багато місця. 2,5. <laughs> Такі, що? В смислі не потрібно багато місця, так? Для вас взагалі там місця того треба, як, не знаю, для дитини маленької, то вони, в принципі, не рухаються, я не знаю, от подивитися на бігунів, подивитися на чубатих, вони постійно, у них як пропелер в одному місці. А мускуси вони сіли і сидять, і все, кайфують їм, в принципі. Зранку тут крилами помахали, в обід крилами помахали, ввечері крилами помахали, їм хватає. А бігуни, чубаті, та їм потрібно місце. Ну, в принципі, я завжди роблю стандартні загони 2,5 на 4,5 метри. В цьому загоні в мене стоїть будиночок. Будиночок стоїть в мене завжди на ножках. Ну, тобто в мене є ось такий, який не стоїть. Ну, це в мене взагалі кроляча клітка була колись, я її просто розрізав і все. Завжди на ножках, ножки 30 см, ну, тобто від землі 30 см ножка виходить, але ця ножка ще стоїть в мене на плиті. Ну, камінь, плита, неважно, там ще плюс 5 см додаємо, це 35 см, це ідеально вистачає для того, щоб качка могла зайти під будиночок. Тобто, коли спека якась, коли щось сонце припікає літом особливо, це коли дуже жарко, у них завжди є тінь. Вони завжди ховаються в тіні, завжди сидять і в прохолодному місці. Їм не буває ніколи жарко, це також дає можливість на те, що качка знесе більше яєць, тому що їй, в принципі, буде нормально. Також, коли накриваєте будиночки, старайтеся їх накривати так, щоб хоча б на два слоя крито. Тобто є люди, які от не роблять так, щоб не накривають ще згори досками, а зразу ставлять шифер. Ну, кажуть, що їм продуває. От іменно, що це і продуває, тому що сквозить. Це також дуже погано. Треба згори накрити. Потім я даю шифер, ну там шифер, все, що маю. І нагору ще можу поставити один лист шифера. Але тоді я їх ставлю на іскось, тому щоб вони один одного не нагрівали. Получається, що коли нагрівається верхній, нижній менше нагрівається, і під нижнім ще менше нагрівається сама дошка, тому що там між шиферами, виходить, є щілинки, в яких продуває вітер. Тоді нижній мало що нагрівається, а дошка взагалі холодна.
І тоді всередині, іменно тут, в цій кліточці, де сидить качка на яйцях, їй сидіти там комфортно. Там не жарко, там її не продуває, там хороша нормальна температура, і вона спокійно виводить там молодняк. Вона не мучиться, вона там не помирає на тих яйцях через те, що їй там душно. На це також потрібно звертати увагу. Зимою я знімаю шар, ну, не ставлю ось так, а ставлю вже один на одний, щоб було грубше. В принципі, будиночки вони не настільки вже, тут виходить сантиметрів 60 висота. Якщо я там населяю їм нормальну глибоку підстилку роблю, то їм, в принципі, не холодно. Вони там зариваються в сіно і сплять, їм нормально. Тим більше вони виносять дуже низькі температури спокійно, їм, ну, це не якась там екзотика, яка там не витримає низьких температур. Вони дуже гарно витримують низькі температури, дуже гарно підходять до цього всього. Тож з цим проблем, в принципі, немає. Далі. Якщо ви зробили такі умови, даймо, що це буде чубаті качки. 2,5 на 4,5, поставили їм кліточку, вони несуться, ви позбирали яйця, поставили їх в інкубатор, вивели молодняк, який, ну, як виводиться молодняк, я вже розказував в попередньому ролику, можете пройти подивитися. З цим там є деякі нюанси, деякі проблеми. Красунчик. Вивели молодняк. І запам'ятайте собі, ніколи не тримайте молодняк в тісному приміщенні. Будь то брудер з перших днів, тим більше з перших днів. З перших днів їм потрібно зразу рухатися, їм потрібно бігати, щоб вони нормально розвивалися, щоб вони не тупіли, щоб вони не стояли на місці. Тому що дуже часто виїжджаєш на базар і бачиш, от стоїть птиця, ось такий тулуб, ось таке крило. Тобто крило в два рази довше, ніж сама птиця. Тобто птиця получає ту кількість вітамінів, щоб росло крило. Ну, вона через те, що їх там дуже багато може бути в приміщенні, вона затуплюється, вона сама не росте, росте тільки в неї крило. Тож для того, щоб отримати хороший молодняк, зробіть, будь ласка, нормальні умови. Зробіть великий вибіг. Так само. Місяць потримали в брудері. Там я даю творог, м'ясо, всякі різні цей. Там хто як годує вже, в кого як виходить, хай так собі вже і годує, там вже, ну, в кожного свої привілегії, так скажімо. Подавали їм, місяць потримали, випускаєте. Випускайте їх також поступово, тому що з брудера одразу на землю дуже важко. Оце з третього тижня, ну як їм вже 3 тижні виповнилося, починайте там на 15-20 хвилин випускати. Не зразу, що о, все, сонце пригріло, давай я їх випущу. Тому що вони сидять в брудері, в брудері тепло В брудері їх не продуває, вони не відчувають вітру, вони не відчувають ніяких змін температури, в них постійно одна й та сама температура. А тут, ви коли їх випускаєте, там може бути тінь, там може бути сонце, вони ще себе не контролюють нормально, вони ще не можуть зробити нормальний обігрів свого тіла. 15 хвилин в теплу, хорошу погоду, коли на вулиці плюс 30, плюс 25, 15 хвилин випустили. Хай вони просто побудуть, хай вони подихають повітрям і все, і забираємо їх назад. Які б вони там не були щасливі, не перетримуємо птицю. На другий день на півгодини, потім на годину, потім на дві. Ну і, в принципі, коли я доходжу до 3 годин, я вже починаю тоді їх випускати раніше. Щоб от, якщо я починаю, наприклад, там випускати о 12 годині і тримати їх там 3 години до третьої, то я роблю вже по-іншому. Я випускаю їх вже в 9 і тримаю до третьої зразу. Тому що от вони 3 години, в принципі, ті, які вони повинні були гуляти, вони вже гуляють, а вже в 12 в них та температура, до якої вони привикші, в принципі, буває. Ну, рідко коли буває, що от випустити їх там в квітні, хай буде в червні, там сьогодні плюс 30, а завтра мінус 20. Тож, в принципі, там, якщо буде різниця в 10 градусів, це незначна вже буде для них різниця, так як це вже будуть чотирьохтижневі курчата, там, каченята, які вже, в принципі, нормально будуть себе обігрівати. Випустили їх там на 6 годин. Подивилися. Бачите, що вони не виносять, забрали. Тому що буває таке, що от ви випускаєте, і от по них прям видно, що вони не рухливі, вони не цікаві. Молодняк, коли росте, він в принципі постійно бігає. Він рідко коли вони сидять. Якщо вони не сидять, то вони просто вже збираються в кучку і сплять. Немає такого, що всі бігають, а четверо сидить. Або всі бігають, або всі сидять. Тож, якщо ви бачите, що якісь відстають, якісь не вивозять цього всього, забирайте весь молодняк, дайте їх краще під лампу ще на 2-3 дня, хай вони прийдуть до себе, і хай вони нормалізуються, і знову дайте їх ще раз от в теплий період часу, коли там вже буде плюс 20, і от дайте їх на максимальну кількість часу. 2-4 дня вони нормалізуються, вони стабілізуються до температури їхнього тіла. І тоді вони спокійно зможуть вже бути на вулиці, і вже, в принципі, в місяць в мене постійно весь молодняк на вулиці. Яку ще проблему робить більшість людей? Вони думають, що коли вони вигнали молодняк нормальний до місяця, в принципі, вони вже молодняк вже стабільний, молодняк вже живий, йому вже нічого там не заважає, він вже може спокійно собі бігати, жити і так далі. І багато хто думає, що вже от в такому періоді їх можна закрити в тісному приміщенні, тому що у них вже почало пір'я рости, що їм вже може статися? Ну от може статися те, що буде рости тільки пір'я, а вони не будуть самі рости. То щоб такого у вас не сталося, До 3,5 місяців, до 4, як кого, як вийде. Тримайте молодняк на максимально великому вибігу, на який ви тільки можете собі дозволити. Якщо ви тільки побачите, що як хтось з молодняку вже перестає нормально рости, якщо це 2-3, це нормально. Це можуть бути скриті патології, на які ви нічого не зробите. От воно просто родилося зі скритими патологіями, яких ви не бачите. Ну якщо це вже там, ви бачите, що їх п'ятеро, шестеро, восьмеро, десятеро, не дай Бог, ну, то це вже означає, що от у вас за мало місця. Не дозволяйте молодняку бути грязному. Тому що грязний молодняк це завжди от його зжимає ця грязь, вона впитується в це пір'ячко, ну, він себе не вичищає, і ця грязь його стримує, вона не дає йому рости. Буквально 3 дня і все, ви втратили молодняк. Ви вже потім, вам дуже важко буде його вичухати. Тому що кожен день, кожна хвилина росту цього молоднячка, вона для нього дуже важлива. Якщо тільки він затримається десь в рості хоча б на 2 дня, все. Потім вже окремо його відсаджувати, давати вітаміни різні, окремо годувати, все, щоб він зміг догнати своїх ровесників. Ну, повірте, це не здається, що це буде 2-3 дня, це може бути 2 тижні, ви будете його підганяти під те, щоб він хоча б якось стабілізувався. Тому що це дуже важко. Буквально 1-2 дня, щоб він попчихав, походив, покашляв, все, ви цей молодняк втратили. Тож старайтеся на ранніх стадіях до 3,5 місяців постарайтеся. Якщо у вас немає такої можливості, продайте половину. Та, деколи буває дуже важко, тому що вони всі красиві, їх не хочеться продавати, всі хочуть лишити собі, виростити, подивитися, які вони там будуть у вас всі красиві, різнокольорові, там хтось розводить. Повірте, якщо ви їх не продасте, то у вас не виросте нічого взагалі. Краще хай виросте та половина, ніж ви просто втратите весь молодняк і весь ваш сезон піде коту під хвіст. Тож постарайтеся зробити так, щоб у них були максимальні умови. Після 3,5 місяців вони, в принципі, сидячий образ життя. Де, ну, мускус так взагалі. Ця качка вже стоїть не знаю скільки хвилин перед мене. Чубася також, вони побігали, погуляли, пошукали, там щось зубками по землі порилися, все. Їм більше нічого не треба. Ну, до 3,5 місяців, коли вони ростуть, коли в них інтенсивний ріст, коли вони постійно повинні збільшуватися, вони повинні бути на вибігу. Ось, як можете бачити, це все 3,5 місяця в мене гуляло як куди хотіло, як хотіло, скільки хотіло. Зараз в мене, ну, я задоволений результатом дуже сильно. Ось можете бачити, качка, от, вона виросла, вона вже зараз, ну, чуть-чуть жиріє навіть. Ну, там видно, що в неї такі вже складки робляться, як в цих Забув, як ця порода називається. Руанців. Ось такі вже складки робляться. Ось на цій дуже гарно видно цю складку. Ось. Ну, це не руанці, вони з руанцями нічого не мали. Ну, це просто правильний підхід до розведення молодняку. Коли вони нормально виросли, ви їх здаєте в. Ну, це невелике приміщення, в принципі, невеликий вибіг. Але їм цього вистачає з головою. Вони вже, в принципі, тоді ведуть переважно сидячий образ життя. Вони сидять, їдять, п'ють, купаються, опять сидять. Тобто вони ж не шукають там не знати чого, вони вже не бігають, тому що у них нога маленька, вони вже робляться великі, їм вже важко, в принципі, самим себе пересувати. Вони ото побігали трошки і сідають, відпочивають. Їм ось цього приміщення, що от в мене є, тут, якщо я не помиляюся, 2,5 от ширина і в довжину, раз, два, три, чотири загона було по 2,5 на 10. Ось. Тут в мене зараз сидить в районі 40 штук. Ну, як можете бачити, ніхто нікого не притісняє, ніхто нікого не ганяє, ніхто нікого не б'є. Вони всі нормально живуть. Вони не кусаються, вони не стараються кудись від когось втекти, вони всі сидять разом. Ну, ось там сидить декілька качок, вони просто приймають сонячні ванни. Ну, але немає такого, щоб, ну, хтось когось гнав, хтось когось тут бив, вбивав. Їм цього місця хватає, тому що вони вже великі, і весь дитячий інтерес вже в них за плечима. Тож, будь ласка, ніколи не дозволяйте своїй птиці себе покалічити, тому що це буде тільки через вас. Тримайте птицю на максимально великій площі, коли вона росте. Ну, це не стосується, звичайно, бройлерів, але коли ми говоримо про ось таку птицю, яка не бройлерна, яка просто красива, яку ми хочемо мати, щоб вона була у нас далі красивою, запам'ятайте, чистота, сухість, великий простір. Не можете зробити для 100 качок великий простір, зробіть для 10. Хай у вас буде цих 10 качок, але вони у вас будуть красивими. Не робіть на кількість, тому що от кількість, де він? Ось він там біля. Ось що робить кількість. Качур в свої 6 місяців, якщо я не помиляюся, він важить 3 кілограми. Ось це робить кількість. Тож, будьмо людьми, робімо на якість. Тому що нам потім з ними працювати. Все, всім гарного дня. Знаю, що говорив багато. Ніхто мене тут, в принципі, не дослухав до кінця, це 100%. Ну, але надіюся, що той, хто мене послухав, він зробить правильний висновок і зможе нормально. Ось, подивіться, вся птиця в мене гуляє.
Ніхто не хромий, ну, крім ось цього качура. Ось. Все, всім гарного дня, мирного неба. До нових зустрічей.